За ініціативи виконуючого обов'язки генерального директора Хмельницькобленерго Олексія Філіпчука в товаристві після кількарічної перерви відбувся конкурс малюнку «Родина енергетика». Найкращі роботи обиралися комісією, і завдання це було вкрай непросте, адже серед ста робіт потрібно було обрати дев'ять малюнків, які найліпше розкрили задану тему.
Конкурс насправді дуже важкий, роботи надпотужні, роботи серйозні. Основна задача для діточок ставилася – це електробезпека. Електробезпека в побуті, електробезпека на виробництві. Ну і по роботах ми вже можемо бачити розуміння нашого підростаючого покоління до збереження життя та здоров'я свого в майбутньому та оточуючих.
Понад вісімдесят талановитих та юних учасників конкурсу змагалися між собою.
Дуже приємно, що сьогодні така велика кількість е, діток у нас активних, дуже багато малюнків. Особливо хочу відзначити діток наймолодшої категорії, що найбільша кількість малюнок, малюнків, вони такі активні, молоденькі, і дуже приємно, що в такому молодому віці діти усвідомлюють, що наша най, най, найвища цінність у житті людини – це є її саме життя.
Нагороди ж отримали не лише переможці. Інженери з охорони праці по всій області передадуть дипломи та подарунки кожному учаснику.
Кожний учасник нашого конкурсу не залишиться без уваги. Генеральним директором поставлено завдання підготувати цінні подарунки для кожного учасника нашого конкурсу. В подальшому, в двадцять двадцять п'ять, е, конкурс «Охорона праці очима дітей», всі роботи будуть передані до Державної служби праці області, міжрегіонального управління, е, де буде проведений конкурс, і кращі малюночки будуть передані вже на між, е, всеукраїнський конкурс «Охорона праці очима дітей».
Формування у дітей розуміння правил поводження з електроустаткуванням та вимогами охорони праці – це свідома та відповідальна позиція.
Дуже приємно, що Хмельницькобленерго започаткував таку традицію е, в плані е, пропаганди та м, превентивної роботи з молоддю, з дітками в частині е, їхнього розвитку з питань охорони праці, з питань збереження життя та здоров'я.
На врученні дипломів переможцям конкурсу енергетики висловили вдячність за небайдужість, розуміння важливості охорони праці та активну позицію дітей. Діти ж у свою чергу раділи перемозі, подарункам та можливості поспілкуватися.
Мене звати Лоран Марія, я учениця одинадцятого класу. В цьому конкурсі я брала вже декілька разів участь, і в цьому році я здобула перше місце. Я дуже рада, що наша держава, наша область проводять такі конкурси, адже в першу очередь, в першу чергу ми розвиваємо наше мислення, нашу творчість. Ми показуємо людям, чому безпечна і чим небезпечна електробезпека. Також е, це дуже добре розвиває наш мозок, творчість, і я пишаюся нашими дітками, які також здобувають місця в цій сфері.
Мене звати Аня, я навчаюсь у п'ятому класі. Мені подобаються такі конкурси. Я витратила не дуже багато часу на цей малюнок, але дуже класно, що я перемогла.